Ідеальних варіантів їх просто не існує в природі, скажімо так, шаблонів. Знаєте, тому що кожна людина, вона унікальна, і в кожної людини може бути свій сніданок. Якщо ми навіть зараз з вами поговоримо, я спитаюсь у вас, чим ви зазвичай снідаєте і що вам подобається, або чим я снідаю, або навіть якщо в кожного в родині ми запитаємо, люди можуть мешкати в одній родині і снідати різними сніданками. Тому а, сніданки можуть бути різними. Питання в тому, що я хочу на сьогодні, що мені подобається, да, і який об'єм я хочу з'їсти на сніданок, бо ми всі різні. Приклади сніданків можуть бути, ну, наприклад, да, давайте так, хтось любить яєшню, наприклад, з овочами, з хлібом і доповнити це фруктами, ягодами. Чудовий варіант сніданку, насправді. Да? А хтось любить, навпаки, більш такі солодкі варіанти, більш легкі, тобто кисломолочний сир, горішки, насіння, да, додати фрукти, ягідки туди і забрати там, наприклад, чашечку кави. Теж може бути таким сніданок, якщо людина цим насичується. Для когось цей сніданок може бути доповнений, бо він буде заслабким, можливо, для чоловіка чи для підлітка. Та такий сніданок можна взяти кисломолочний сир з ягодами, фруктами як десерт, а до того з'їсти бутерброд з слабосолоною рибкою, наприклад, овочевий салат або навіть приготовані овочі. Тут питання, що хочеться, да? З хлібом, або, можливо, тут може бути якась каша навіть. Так, тобто і потім, як десерт, вже кисломолочний сир з фруктами, ягодами. Тобто сніданок може бути і більш легкий, і більш об'ємний. Для когось це може бути традиційна там вівсянка з ягодами, фруктами і доповнена там бутербродом з сиром і з кавою. Так? Або, можливо, варіант вівсянки тої ж може бути солоний. Це може бути вівсянка просто як каша зварена, з яйцем пашот, овочі, овочевий салат, там з авокадо, наприклад, так? І далі можуть бути фрукти як десерт. Тобто варіантів сніданків може бути багато.
Що обрати? От що краще обрати: солодкий сніданок чи солоний?
Дуже гарне питання, для багатьох постає, а я вам хочу сказати, ви маєте спробувати для себе і той, і той варіант, і подивитись, наскільки вас насичують такі сніданки. Тобто є люди, які, наприклад, снідають там кисломолочний сир, фрукти, ягоди або вівсянка з фруктами, ягодами, і вже доїхавши до роботи, там через годину вмирають, хочуть їсти.
Я не розумію, як можна їсти солодке на сніданок.
От. <laughs> От бачите, це стосується і вас, так?
<laughs> Та вообще. Так.
От через годину вже хочеться їсти, значить, це точно не ваш варіант сніданку. Для вас це може бути як десерт, але до сніданку ще доповнити щось можливо.
М-м. Да, щось от рибку, авокадо – це моє.
Або взагалі замінити його, да, на якісь жири, на рибку або яйце з овочами, і це насичує гарно, і ви спокійно собі живете до обіду.
Просто ми всі різні і по-різному реагуємо на різну їжу. Тому хтось скаже, мені я кисломолочний сир поїв там з ягодами, фруктами, каву випив, і я собі до обіду взагалі не згадую про їжу. А для когось, от як для вас, це взагалі несприйнятно. Тому варто спробувати і поміряти все на себе.
А скажіть, будь ласка, стосовно сніданку ще хотіла уточнити, чи потрібен він всім?
Угу.
Тому що я знаю, багато людей зранку взагалі не можуть снідати.
Угу. Тут теж індивідуально. Насправді, якщо людина має певні захворювання, ожиріння, так, я би тут все ж таки наполягала на тому, щоб людина, якщо вона не снідає, почала потрошку снідати. Тобто тут важливо відрегулювати метаболічні процеси. Тому що зазвичай люди, які мають якісь вже патологічні зміни, метаболічний синдром, тобто ожиріння, так, вони не снідають ранком, а вечерюють дуже багато. Тому що, дивіться, за день буває ніколи, трошки там десь щось перехопили, а ввечері вже залишився день позаду, можна розслабитись, відпочити, а їжа – це смачно, їжа – це задоволення для нас, для всіх. І ввечері зазвичай з'їдає більше, да? Але цю енергію вже не витрачає, бо ми лягаємо потім спати. І це таке порочне коло, яке потім не дасть знизити вагу. Тому в цих випадках от варто все ж таки людині попрацювати над тим, щоб сніданок зробити, навіть якщо його не хочеться. Не треба одразу себе силувати і їсти повноцінний сніданок, коли некомфортно. Можна почати з маленького бутерброду, з половинки яйця, з хлібом там і трошки овочів. От скільки організм дає можливості з'їсти, стільки з'їсти. Але зробити це, зробити це такою звичкою, що от є сніданок, я прокидаюсь, там роблю якусь руханку, вмиваюсь і сідаю снідати. І потрошку-потрошку, повірте мені, що тиждень-два, і зазвичай люди починають повноцінно снідати, і з'являється навіть апетит до сніданку. Тобто вони кажуть, я вже прокидаюсь і знаю, що я вже хочу поїсти. Тут питання збалансувати, тобто зробити сніданок, обід і вечерю вже тоді більш легкою, для того, щоб снідати захотілося. Тобто в тих людей, які не хочуть снідати, варто передивитися свій взагалі режим дня і скільки ви вечеряєте, да, ввечері, скільки їжі. Якщо здорова людина, тут може бути просто трошки зсунутий графік, і якщо комфортно, наприклад, поснідати або перший прийом їжі зробити там о дванадцятій десь, потім пообідати і потім, можливо, легка вечеря десь. І якщо такий графік комфортний, тобто ви прокинулись, ви маєте порухатись для того, щоб, скажімо так, заробити свій сніданок, і якщо це комфортно, якщо вже це тривалий час і питань зі здоров'ям немає, може бути такий варіант, але це не для всіх людей підходить, тобто більша частина людей все ж таки має снідати. Дивіться, що дають нам сніданки і повноцінні сніданки. Можливо, він не має бути там одразу після того, як ви прокинулись. Може, в когось це через годинку після того, як ви прокинулись, в когось через дві або навіть через три. Треба порухатись, трошки прокинутись, там, да, щоб мозок вже зрозумів, де він, що він, да, щоб шлунок почав працювати. Можна випити теплу водичку або звичайної кімнатної температури водичку і потім починати снідати трошки пізніше. Але що дає сніданок?
В нас є жовчний міхур, да, знаємо такий орган. І от цей жовчний міхур, він накопичує в собі жовч. Це єдина його функція, потім він скорочується і жовч ця йде в дванадцятипалу кишку. Це дуже цінний продукт для нас, жовч. І от дивіться, вночі, поки ми спимо, жовч стає така більш густою, тому що ціла ніч, там вісім годин, десь сім, в когось більше, да, вона накопичується в жовчному міхурі. Жовчний міхур скорочується виключно на їжу, коли в їжі є якісь жири або фруктові кислоти, тобто тут є поєднання таких.
Мгм.
І тому, якщо у нас в сніданку є якісь жири, тобто вершкове масло в каші, або, наприклад, кисломолочні продукти, вони містять вже в собі жир, або яйце, воно містить в собі жир, або якась слабосолона рибка. Тобто ці продукти, не обов'язково це додані жири, а ті продукти, які містять жири, або в салатику трошки оливкової олії, або соняшникової олії, тобто, або ви взяли авокадо, там так само є жир. І от на будь-які жири гарно скорочується жовчний міхур. Тому гарно, якщо в сніданку будуть такі якісь натуральні жири або в компонентах вашої страви. Скорочується гарно жовчний міхур, ця жовч, яка більш густа, нічна, вона виділяється гарно, вона потрібна, знову ж таки, для нашої мікрофлори, для нормального функціонування, для того, щоб жири гарно засвоїлись. Тобто багато функцій у неї. Виділяється, жовчний міхур скоротився, він став пустий, і це профілактика жовчокам'яної хвороби. Тобто ті люди, які не снідають, які мають більш пізні там прийоми їжі і в яких є схильність до утворення каменів, от для них важливо так само почати снідати. Тобто це от такий момент, лайфхак для нас. Коли ми вживаємо їжу приблизно по якомусь режиму, там є певні годинки, так само жовчний міхур скорочується гарно і є це так само профілактикою жовчокам'яної хвороби.
Ви декілька разів говорили за бутербродики, а хліб можна їсти?
Так, звичайно, можна. Дуже багато.
Тільки бездрожжєвий?
Ми, ні, ми поговоримо зараз про хліб. Дивіться, для багатьох людей хліб, картопля, макарони викликають просто істерику, особливо це стосується дівчат, які там перепробували масу дієт, які вже мільйон п'ятсот разів худли і знають, що хліб – це просто табу і це зло всесвітнє.
Ну, на хліб якось реагуєш так, о, хліб.
Да? А, питання в тому, що хліб, якщо він якісний, якщо він з цільнозернового борошна, наприклад, або в нас зараз є хліби з додаванням пророщеного зерна, наприклад, тобто більш такий грубий, скажімо, хліб, да, який вас гарніше наситить, не отой пухкенький, який можна так, знаєте, спресувати в маленький квадратик. Цей варіант не підходить. Тобто, знову ж таки говоримо, якщо продукт більш грубий, якщо говорити про хліб, так, він наситить вас краще, він містить частково там пророщені зернятка або оболоночки зерняток, да, тобто висівки якісь додані. Це от саме ті харчові волокна, які трошки набрякають, набирають в себе водички і дають відчуття насичення за рахунок об'єму їжі. Тобто не просто за рахунок цінних речовин, це один момент, а за рахунок об'єму ми також маємо насичення. Тому якщо ми поїмо пухкий хліб, насичення від нього не буде. Якщо це хліб з е, З борошна вищого гатунку там практично немає висівок, практично немає ніякої цінності. Тому от ми маємо кожен продукт оцінювати за його цінністю, що він нам дасть. Не просто відчуття насичення і енергію пусту, а що саме цінне він нам принесе. Тому якщо це хліб цільнозерновий, да, або з додаванням висівок, або з борошна обдирного чи борошна другого гатунку, коли не все зерно очищене, от він більш цінний. Він буде містити вітаміни групи Б, Б один, Б два, вітамін А може бути там. Ну тут питання додається, не додається ще, так? А, що можуть бути? Харчові волокна, да? Тобто цей хліб цінний, так само, як будь-яка каша. Тобто питання в тому, що не треба хліба з'їдати там півбуханки або буханку за день, але якщо людина любить хліб, не треба від нього відмовлятись. Да? Просто обирайте для себе такий повноцінний хліб. Він дасть гарне насичення і він дасть цінність.